Вітаю всіх вільних людей і не дуже. Завершується 48-й тиждень 22-го року. Сьогодні хочу освітити вам наступні теми. Саміт НАТО в Бухаресті, різниця виховання і менталітету дітей між РФ та Україною та прозріння російської пропаганди. Ми не маємо дозволити Путіну перемогти. Це цитата Єнса Столтенберга, генерального секретаря НАТО. Також він наголосив, що наразі цивілізований світ за цю війну платить грошима, а Україна кров'ю. До того ж, нам стала відома дата вступу України в НАТО – день капітуляції РФ у цій війні. Перемовини для Путіна – це зброя, яка надасть йому змогу отримати паузу та перегрупувати війська. Цитую я голову Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена. Також на цьому саміті вперше був продемонстрований контракт Пентагону на виробництво ракетних комплексів «НАСАМС» для України. А ще західні союзники збільшать виробництво боєприпасів для забезпечення потреб нашої держави. <clears throat> Резюмуючи усе вище сказане, на мій погляд, напрошується наступний висновок. Європа та Штати визначились з остаточною Блядь. Резюмуючи усе вище сказане, на мій погляд, напрошується наступний висновок. Ні, не так. Резюмуючи усе вище сказане, на мій погляд, напрошується наступний висновок. Європа та Штати визначилися остаточно, як має закінчитися ця війна, і рано чи пізно будуть кинуті всі сили на скоріше завершення цієї війни. Нарешті ми дочекалися чіткої позиції та визнання реальності світовою спільнотою. Дякувати долі, це сталося на 10-му місяці війни. Чекаємо нового озброєння та нових успіхів наших воїнів на фронті. А щоб армії воювалося трохи легше, я закликаю вас задонатити, перейшовши за посиланням в описі цього відео. На просторах інтернету я натрапив на наступне відео. Дивимося. Трохи вводної інформації. Відео записано в окупованому Криму. На Росії ввели закон, де діти в школах кожного ранку співають гімн країни.
Думають, мабуть, що так любов до держави випрацьовується. Дивні люди, але наразі не до них. Дівчинка на відео демонстративно не встає та не співає гімн держави-окупанта. Впевнений, що вона його і не знає. Тому що дійсно, нащо дурньою забивати голову? Сама дівчинка депортована з Херсону росіянами. Відео було знято її <clears throat> невдоволеними однокласниками з метою розповсюдити це порушення, ну і покарати вперту однокласницю за її свідомі дії і позиції стосовно війни в Україні. На жаль, на відео не потрапили малюнки дівчини з синьо-жовтими прапорами і іншої схожої тематики. Що ми маємо? Дівчинка, яка росла в вільній країні, і стадо її однокласників, які останні 8 років виховуються по росіянським книжкам і методичкам. Питання про націю, яка написала найбільше доносів у радянські часи, можемо знімати. Вкотре впевнююсь у справедливості тези «Україна не Росія», яка була сказана ще в далекому 2004 році другим президентом України Леонідом Кучмою. І як же мені приємно, що ми так далеко продвинулись у розвитку від наших болотяних сусідів. Дівчинці бажаю сил не зламатися та всього найкращого. Україна скоро знову поверне її до себе та пригорне, навіть у Криму, деокупація якого лише питання найближчого часу. Ну і наостанок солоденьке. Пропагандони почали усвідомлювати, що їх очікує по завершенню війни. Публічні такі заяви лунають лише з вуст пропагандонів жіночої статі. Чоловіча частина, видно, на великому стрьомі таке озвучувати. Давайте познайомимось з цими відео.
Виноватыми будем все, поэтому и исходим из того, что на кону стоит в прямом смысле слова и существование страны.
Я хочу сказать, что если мы умудримся проиграть, Гаага, условная или конкретная, ждет даже дворника, который брусчатку внутри за кремлевской стеной подметает.
Вдруг, положим, что-то произойдет, и наша страна не сможет одержать победу. Но тогда надо исходить из того, что претензии будут предъявлены каждому без исключения.
Мало того, що вони все усвідомили, та ще й намагаються переконати всіх жителів РФ, що трибунал стосується кожного. Можу запевнити пересічного громадянина Російської Федерації, трибунал стосується лише пропагандонів, військово-політичне керівництво та військових злочинців. Громадяни відповідатимуть комунальними платіжками з строфою репарації для держави-переможця України. А ось які там будуть суми і як довго ви будете відшкодовувати збитки нашій державі, я, на жаль, не знаю.
У кожного буде своя відповідальність за те, що наразі відбувається в Україні. Видаються наративи про неможливість виграти війну в Україні і підготовка населення навіть до миру з Україною чи взагалі до поразки. Тільки от ідіоти в Кремлі так і не зрозуміли, що з ними ніхто ні про що розмовляти не буде, і війна не завершиться поразкою, а лише капітуляцією, відшкодуванням збитків через виплату репарацій і видачу військових злочинців, з Путіним включно. Таким був цей тиждень і його новини. Дякую всім за увагу. Продуктивного робочого тижня. Пока-пока.